А ми продовжуємо грати. Так. Якийсь лабіринт. М-м, що це треба робити? Підемо сюди. І я вмерла. Не знаю чому, ну догадуюсь. Трішки є, і, до речі, тут є кімната, і я не розумію, як туди попасти, потрапити. Ну, я подивлюсь. О, Валічка знайшлась. Що вона робить? Чому вона бігає туди-сюди? Ребята, вона нормальна или нет? <laughs> Мені інколи кажеться, що вона, як і я, інколи ненормальна. Та якщо ви будете чути ось такий звук, то не лякайтеся, це мій браслет. Як я його повністю зберу, то я покажу. Про нього такий, можна сказати, румтурчик. Мені здається, що вона відео знімає. Що вона робила з картинами? Бо, от бачите, вона не змогла зайти в сходи, хто не побачив, перемотайте. А я ось можу, тому що тут, типу, для особливих. Я не розумію. Ладно, ходімо вже в ліфт. І нам чекати недовго. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. <laughs> Так, цікаво, що зараз буде. Я дуже хочу, щоб був магазинчик, бо я хочу купити літаючий ковер. Ребята! Ребята! Як, як, як я угадал? Не понимаю. Ладно, ну, ми купуємо, він дорогий, дороже. Ура, у мене є коверчик, а продовження буде.